У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Дорогі брати та сестри, сьогодні ми йдемо далі у наших роздумах про релігійне життя людини. Фундаментальним джерелом ідеї про Бога є унікальна історична традиція. Зокрема, християнство бере значні напрацювання традиції єврейського народу. Євреї починають говорити про Бога у зв'язку з конкретною історичною подією. За тисячу дев'ятсот років до початку християнського літочислення в країні халдеїв, південна частина Месопотамії, недалеко від берегів Перської затоки, Бог відкриває себе конкретній людині на ім'я Авраам. Авраам зустрічається лицем до лиця з Богом як з особистістю, як ми зустрічаємося з іншою людиною, з якою можна розмовляти, можна безпосередньо формувати певний тип взаємовідносин. Бог закликає Авраама залишити свою країну і перенестися в Ханаан, землю, призначену нащадкам Авраама і його дружини Сари, яка до цього часу не могла мати дітей. Пізнання Бога, що випливає з особистої зустрічі Авраама, не має нічого спільного з умоглядними гіпотезами, дедуктивними міркуваннями і логічними доказами. Йдеться про особистий досвід, про ту віру, довіру, що народжується між двома близькими одне одному особистостями. Бог являє себе Аврааму через непорушну вірність своїм обіцянкам. Авраам, у свою чергу, передає себе в руки Бога до такої міри, що готовий принести в жертву сина, якого породила в глибокій старості Сара, сина, через якого мають здійснитися Божі обітниці. Ісак та Яків, син і внук Авраама, набувають такого ж безпосереднього знання Бога в досвіді прямого особистого спілкування з ним. Таким чином, для нащадків цієї родини Бог не є абстрактним поняттям, ані безособовою силою. Коли єврейська традиція говорить про Бога, йдеться про Бога Авраама, Ісака і Якова, конкретну особистість, з якою праотці могли розмовляти, могли безпосередньо спілкуватися та будувати стосунки. Отже, пізнання Бога засноване тут на вірі, довірі, до досвіду предків. Ці джерела формування ідей про Бога, які ми розглянули, не належать виключно до минулого.
Вони залишаються можливістю вибору формування свого релігійного світогляду незалежно від часу і місця, в який цей вибір здійснюється. Завжди знаходяться люди, які приймають існування Бога не тому, що їх турбує питання про його істинність або хвилюють проблеми умоглядного характеру, які формуються в результаті аналізу тих причин, які ми розглядали. Часто люди відчувають психологічну потребу довіритися якійсь трансцендентній силі, потребу здобути впевненість перед обличчям невідомості, а також необхідність встановити і підтримувати в світі моральний порядок. Також є люди, які приймають існування Бога лише тому, що їх змушує до того логіка міркувань. Вони вірять у те, що називають вищим розумом, верховною істотою, що є принцип виникнення існування всіх речей. Навіть коли вони поєднують свою просту розумову впевненість в існуванні Бога з практикуванням певних форм релігійних традицій, культовим і моральним приписам, прийнятим у їхньому соціальному оточенні, навіть тоді їхнє ставлення до таємниці божества обумовлено тим, що неможливо людині дізнатися щось про Бога своїм власним природними силами. Відтак прагнення людської природи осягнути таємницю Бога задовольняється лише загальною, абстрактною ідеєю верховної істоти. Нарешті є і інший спосіб ставлення до проблеми Бога. Його можна окреслити як віра, довіра до історичного досвіду откровення. Діти Авраама протягом багатьох століть зберігають непохитну впевненість в істинності Бога, яка побудована не на емоціях і не на логічних фактах, а на простому переконанні в достовірності прабатьківського досвіду. Бог являє себе людині через втручання в хід історичних подій. Він підтверджує свою присутність у світі в рамках откровення, яке завжди має властивість особистого ставлення до тієї чи іншої людини. Він являє себе Мойсею і говорить з ним лицем до лиця, якби говорив хтось зі своїм другом. Він закликає пророків нагадувати ізраїльському народові про укладений союз, на підставі якого сам Бог зберігає непорушну вірність. Тим, хто з довірою ставиться до історичного досвіду предків стосовно божественного откровення, вже не становить великих труднощів прийняти нове об'явлення божества в людському житті, цього разу у плоті, в особі Ісуса Христа. Дійсно, для раціоналістичного мислення поняття божество і втілення є взаємовиключеними. Яким чином Бог за самою природою своєю нескінчений, безмежний, всемогутній, може втілитися в окремій людині, в цьому кінцевому, недосконалому, обмеженому в часі і просторі уламкові буття? Тому для греків навіть пізньої епохи, епохи Христа, Проголошення божественного втілення є справжнє безумство. Проте, щоб прийняти або відкинути це безумство, необхідно спершу відповісти на декілька фундаментальних питань, які визначають у найзагальніших рисах сенс і зміст, які ми вкладаємо в наше життя. Чи влаштований світ за законами формальної логіки? Чи є його існування заданим у категоріях людського розуму? Чи сутність речей не може знайти певного вираження у жодних заздалегідь передбачених системах і розумових конструкціях, і тому, щоб дійсно пізнати її, нам необхідний безпосередній живий досвід? Що володіє справжнім буттям? Лише те, що ми сприймаємо органами чуття, те, що знаходить підтвердження з іншого боку нашого розуму, чи ж існують також інші реальності, які ми пізнаємо через досвід особистого відношення, відношення, завдяки якому ми здатні, наприклад, сприймати сенс творів, прихований за прямим значенням слів. Якщо ми здатні розуміти мову символів, відчувати неповторну унікальність кожного людського обличчя, вловлювати глибокий сенс тверджень сучасної фізики, чи не пізнаємо ми все це шляхом того ж таки безпосереднього відношення? Усі ці питання заслуговують на тривале вивчення і детальний аналіз. Перш за все, ми повинні уточнити засоби і шляхи, які ми використовуємо для того, щоб говорити про богопізнання. Якщо нас цікавить абстрактне поняття божества, то в процесі глибокого вивчення цього питання доводиться слідувати законам людського мислення. Якщо ми прагнемо наблизитися до Бога психології і релігійного почуття, необхідно культивувати в собі певні властивості і релігійні переживання, які відкривають доступ до цього типу пізнання. Нарешті, у тому випадку, якщо ми хочемо здобути знання Бога юдео-християнської традиції, наш шлях – це шлях особистого досвіду, шлях віри. Метушитися між тим чи іншим шляхом богопізнання, змішуючи різні його види, це певний спосіб збитися з дороги, опинитися у глухому куті. Тому дуже важливо плекати силу волі, щоб триматися тієї істини і правди, яку ми відкриваємо в особистому спілкуванні з Богом. Отже, релігійне пізнання, яке ґрунтується на особистій зустрічі з ним, яке передається з покоління в покоління, наповнює змістом і сенсом також наше особисте життя і, напевно, допроваджує нас до пізнання правди і сенсу нашого буття.